Всім привіт! Мене звати Богдан. Сьогодні ми зібралися тут з моїми учнями, випускниками курсу по заробітку на телеграм-каналах. Сьогодні нас чекає нетворкінг, спілкування, знайомство, пошук партнерів, пошук інвесторів. Сьогодні ще проведемо декілька розіграшів. В загальному більше 5000 доларів я приготовив подарками людям, які прийшли на цей івент. Ми підійдемо до багатьох людей, поспілкуємося, я вам покажу реальних людей, їхні результати, що вони зробили, щоб ви бачили кейси реальних людей.
Мене звати Женя, я з Донецької області.
Мене звати Назар, сам родом з Тернополя.
Мене звати Марина, я з Києва.
Займаюся телеграмом з березня.
Займаюсь криптовалютою 6 років.
Я бухгалтер вже 15 років.
Я прийшов на курс для пошуку інвестицій.
Намагався якось сам розкрутитися, але не вийшло і вирішив купити навчання.
Рішила спробувати, що ж таке телеграм-бізнес і як це на ньому можна заробляти.
Курс, в принципі, прикольний, якість набагато краща, а інформації набагато більше. І, в принципі, задоволений, я хоча б розумію, як аналізувати трафік, як аналізувати свою аудиторію, знаю, як правильно закупляти рекламу і аналізувати конкурентів.
Хто бажає і не бажає, все одно йдіть і пробуйте на його навчання. Це бомба, бомба-ракета.
По-перше, хочу всім подякувати. Ви довірились мені в свій час. Як у нас проходить сьогоднішній захід? В форматі нетворкінга. Спілкуємось, знайомимось, є інвестори, є люди, які шукають інвесторів, є партнери, які знайомтесь, шукайте собі команду. Хочу сказати, що ми також шукаємо собі людей в команду, в агентство наше майбутнє, яке ми робимо в наступному місці, запускаємо. В принципі, якщо ви думаєте і вважаєте, що ви можете там підійти, можете підходити до мого партнера Олега. Я вас зараз познайомлю і пропонувати свою кандидатуру. Давайте я вас познайомлю з командою, бо ви багато з ними працювали і можете не знати, хто це такі, щоб ви розуміли. Олег, він прийшов у 2021 році до мене на навчання, зараз ми партнери, ми з ним качнули сітку Брендич, в більшості його заслуга, думаю, ви всі її бачили, чули. Він прийшов з бюджетом $1000, зараз він оперує бюджетами сотні тисяч доларів. Я бажаю, щоб ви всі дійшли до таких цифр і мали результати не хуже.
Коли я заходив у ринок, було таке відчуття, що не було з ким спілкуватись. Коли приходиш тут, ти чуєш там підписник до 10 гривень, хто пише креативи, і це дуже круто, тому що у вас є така можливість зараз знайти дуже крутих партнерів для того, щоб з ними в подальшому співпрацювати. Коли я зайшов на СНГ ринок в телеграм-канали, перше, що я побачив, що ринок був сформований і було дуже багато таких повноцінних сіток. Було видно, що якщо в тебе нема бюджету, Там від 200 тисяч доларів, то тобі нема що тут робити. Зараз я бачу, що український ринок – це СНГ ринок 2017 року. Тому я хочу від себе побажати не прогавити цю можливість, я вибачаюсь, і скористатися нею по повній програмі.
З Олегом у нас вже партнерські відносини. Я впевнений, що тут з кимось у нас ще будуть партнерські відносини. Олег, в тебе кончений ноут, тобі пора працювати на новому. У нас будуть сьогодні подарки. Це кращий учень за останні часи, з яким ми класно працюємо. Я надіюсь, що у вас будуть подарки в майбутньому не хуже, ви теж будете у нас в команді. Далі, Вова, розкажи про себе.
Ви, можливо, мене бачили в історіях Богдана як людину, яка займається приливом трафіку, організовує команди. І ми працюємо з Тіктоком від квітня, ми, здається, працюємо разом. Десь півмільйона людей ми залили за 4-5 місяців. Є люди, які заробляють тисячі доларів в мене, потім уходять працювати своїми каналами, розвивають свої канали, я їм допомагаю. І в цілому, якщо хтось хоче команду, пишіть мені. <laughs> Я всіх візьму на прилив трафіку з Тіктоку. На цьому все. Всім дякую. Бажаю вам дешевих підписників.
Вова красавчик, мав їхати на заробітки, ну так вийшло, що 26 лютого в нього був білет, не виїхав. Прийшов в Телеграм, в принципі, каже, що не жаліє. Діма, тобі слово.
Приємно познайомитись з кожним з вас вживу, тому що от коли навчання в нас почалося, в мене було мільйон чатів, мільйон переписок з кожним з вас. Я старався по максимуму дати вам своїх знань, свого досвіду, своїх порад. Насправді мені дуже приємно, я був такий чесно вражений, коли навчання стартануло, я бачив шалену кількість конструктивних запитань. Я думаю, якщо з таким же самим запалом, з яким ви взагалі зайшли в сферу телеграму, ви будете продовжувати тут старатись розвиватись та й взагалі будете продовжувати рухатись в цьому напрямку, то результати будуть 100%. Я бажаю вам всім успіху, ви всі красавчики, ми молодці, це така сама найбільша тусовка в Україні, до речі. Тому я думаю, ми заслуговуємо дуже великих оплесків.
У нас сьогодні будуть конкурси про кейси. І ще один конкурс на $1800. Бажаю нам хорошого вечора. Я зараз іду до вас, спілкуємося цілий вечір, знайомимося, розказуєте, хто ви, що ви. Буду радий ще раз потиснути вам всім руку. Гарного вечора.
Зовут меня Максим, сам я родом из Одессы.
Мене звати Іван, мені 26 років, я з міста Біла Церква Київської області.
Петя з Луцька.
Меня зовут Тарас, мне 26 лет. До Телеграма занимались инстабизнесом.
До курса я телеграммом не занимался вообще.
Навіть не думав, що в телезі можна заробляти.
Сейчас есть канал небольшой на 14 тысяч подписчиков.
На данный момент у нас в Телеграме несколько каналов. Общая сумма подписчиков около 120 тысяч. Все полностью реинвестируем. Просчитали реальный окуп у нас может быть 1,5 Месяца.
Я только со вторника открываю первые места, у меня взяли рекламу. Когда все запустится, то полный реинвест будет.
Зараз я маю стабільний заробіток в районі 100 тисяч гривень в місяць.
Ну, вже $1000 плюс я вже вийшов.
Солідно, а чим займаєшся?
Переливом трафіку з Тіктоку.
Контент-менеджер.
Я узнал, что в Телеграме, оказывается, можно зарабатывать, и через неделю купил курс. Курс обалденный, нет никаких незакрытых вопросов.
Просто глянув базу, поняв, що до чого, і одразу почав шукати, кого можна працювати.
Вся нужная информация, которая вам нужна, она есть в этом курсе 100%.
Благодаря этому может научиться и 15-летняя девочка, и мальчик, даже бабушка в 60.
У меня нет сомнений, что и ребята, которые пришли для того, чтобы зарабатывать без вложений, тоже вполне могут зарабатывать вообще без проблем.
Мене звати Женя, мені 19 і я працюю в Телеграмі.
До навчання чим займалась? Ти вже була в Телеграмі?
В Телеграмі так, до навчання новинний канал вела, але не знала, як слід все робити.
Результати покращились?
Звичайно, покращились.
Яка дохідність, якщо не секрет?
Я просто не виймаю гроші.
Ти в повному реінвесті.
Тобто, да.
Давай так, я знаю, що ти є інвестор, виступаєш в ролі інвестора.
Так.
Яких людей ти шукаєш, що тобі потрібен?
Контент-менеджери, рекламні менеджери – це прям алярм, візьмемо усіх, будемо платити усім, хоч день в день. Потрібно дуже сильно, щоб реклама продавалась.
Які у вас бюджети?
Не обмежені.
А де ви берете гроші?
Друкуємо.
Друкуєте, я поняв.
Да.
Опиши, давай, двома словами курс.
Дуже все просто, інтуїтивно в плані подачі інформації. Ти дивишся, можеш там, я не знаю, сімки лузати. Це реально дуже гарно підготовлений матеріал.
Настанову якусь, от людина хоче прийти в Телеграм, вона інвестор, є гроші, яку пораду ти можеш дати цим людям?
Потрібно ризикувати, але все ретельно перевіряти, готуватися і впахувати багато.
Від себе скажу, напевно, тут все заключається в людях. Якщо ви знайдете класних людей, класне ком'юніті, де ви зможете їх знайти, у вас будуть результати. Де можна знайти цих людей? Ось тут. Чекаємо вас. Тобі успіхів, я впевнений, що вони в тебе будуть.
Дякую.
Як вам сьогоднішній вечір? Я хочу зараз провести конкурс, той, що я казав, по сторіс, плюс кейси. По сторіс я зараз відкриваю інсту. Кажіть мені цифру, любу, люба людина. 36 багато, там, напевно, і не буде. Ось 17, все, я почув, все нормально. 17 разів я листаю в сторіс, і яка людина там остається, та і отримає рекламу в Україні онлайн. 15, 16, 17. Так, Сергій Лой. Є? Твоя інста? Все, підійдеш до мене потім, або в телеграмі мені напишеш, ми з тобою вирішимо. То вітаємо. Далі у нас ще є по кейсам. Я з людьми, які мені допомагали робити курс, вибирали, на нашу думку, результати, які нам сподобались саме більше. Я зараз буду говорити людину і по бажанню, щоб ця людина виходила, розказувала свої результати. Пеньков Семен, давай сюди.
Привіт. Розкажи, будь ласка, свою історію, які результати зробив і чи ти був в Телеграмі до навчання, щоб розуміли, щоб всіх були одинакові умови.
Знал Telegram просто по иконке в своем телефоне. Увидел сторис в Инстаграме на таргете Богдана. Заинтересовало. Решил просто понаблюдать, как, что и где, что делает человек. Стало интересно, пошел набор на курс. Думаю, ну ценник, в принципе, $500 лояльный, почему бы нет. Когда я все полностью изучил, там буквально за пару дней, у меня была мотивация. Первое дело — это отбить курс. Я его отбил на ТикТоке. Ваня, привет. Вова, привет. Я его сразу там буквально за пару недель отбил, и это я делал просто по кайфу, когда было время. Вторая цель – научиться до админа, качественного закупщика, качественного продажника, научиться до выпускного. Сегодня у меня несколько заказчиков, своя команда по TikTok трафику, есть свой пассивный доход, есть свой основной доход. В месяц я вышел примерно около 3000, ну, в долларах, естественно.
В якій валюті?
Я приехал в мае в Киев, до этого я 8 лет жил в Луганской области. Это был лютый колхоз, мне сейчас 29 лет будет в жовтне, и я как будто мне снова 20 лет. Спасибо.
Дякую за історію, детально розказав. Україна онлайн теж. Пост тобі.
Продаю, ребят, кому интересно.
Можеш перепродати. Напишеш в телеграмі і там розберемося. Я скажу, що це була шутка. Денис Задорожний є. За місяць заробив 190 тисяч гривень. Я думаю, що це прям хорошо для без вкладень.
До телеги я закончил 11 классов школы, разнорабочим пару месяцев работал. Это было 2 года назад. Потом так получилось, что крипта, это как раз те времена, когда Богдан заливал Тумабок крипто, вдохновила и тоже создал свой канал в то время. Это уже 21 год, конец. Конечно, результаты были не такие там большие, но 1500 подписчиков, это дало какие-то там свои плоды. 1,5 года этим отзанимался, увидел, что Богдан делает курс, я следил за ним еще с 2020 года. И, в принципе, зашел на курс, изучил информацию, вдохновил кейс Вовы, сейчас тимлид работает, 200 тысяч гривен. И думаю, почему бы не попробовать. Брал курс без вложений, за десятку, в принципе, изучил за 2 дня инфу, пошел работать сразу к Богдану, отработал там, отбил курс буквально за пару дней, и потом дальше пошел работать по другим проектам. И вот за первый месяц получилось сделать 190 тысяч. Пару проектов было вакансии, товарные проекты и так далее. Ну и сейчас продолжаю заниматься этим же, подливаю другие проекты. Хочу поблагодарить Богдана за то, что собрал всех людей, потому что самое ценное — это даже не та информация, потому что информацию любую можно найти, но чат, люди и, в принципе, знакомство — это самое главное, которое в будущем, я думаю, каждому, кто здесь побывал и побывал на этом курсе, даст свои плоды.
Красавчик.
Тобі з призів в мене є учень, я думаю, канал ви знаєте, Times of Ukraine. Я домовився розміщення там. Там ціна реклами $1000. Я думаю, багато хто чули, бачили, як цей канал розвивається за останній час. Там адмін дуже креативний, його чекає успіх, і тобі подарок там буде розміщення. Відпишеш, що ти хочеш, рекламувати, можеш перепродасиш, $1000 пост, все можна зробити. Успіхів! Моя остання рекомендація, напевно, для вас – це щоб ви зараз поспілкувалися за останню годину з тими людьми, з якими ви сьогодні ще не спілкувалися. Я впевнений, що тут ще дуже багато контактів є, яких ви можете знайти, і ви можете бути корисними друг для друга, але ви просто там стісняєтесь, не підходите. Познайомтесь зараз з двома-трьома людьми, з якими ви сьогодні не спілкувалися. Для когось це може там бути якоюсь ключовим поворотом, зміною в житті через це спілкування. Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли. Ви круті. Я от спілкуюсь з вами, дивлюсь на ваші результати, і я прям, хоч я вже задовбався, але я щасливий. Дякую вам.
Мене звати Олена Мостенська, мені 47 років. У мене власний бізнес, який успішно зданий в оренду. А зараз я вже 3 роки, напевно, в Телеграмі, але активно розвиваю свій канал, то тільки десь 6 місяців.
Які у вас зараз результати в Телеграмі?
Ну, в мене сітка кулінарних каналів, на одному вже 90 плюс тисяч, на другому 80 плюс тисяч. І я так думаю, що я думала, я до 100 зараз дойду до цього.
Пора 100 тисяч закривати.
Ні, я закриваю однозначно, то що трошки часу залишилось.
Скажіть, люди не розуміють, що таке тисячі підписників, скільки це в грошах?
Другий проект, там, де зараз 80 тисяч підписників, там інвестиції 400 тисяч гривень.
А скільки він приносить?
80 тисяч – це точно ти знаєш, що в тебе 80 тисяч можна витягнути.
Ну, 4 місяці окупності – це досить хорошо, я рахую.
Так.
Знаю, що ви вже другий раз прийшли до мене на навчання, третій раз прийшли до мене на навчання.
Третій.
Навіщо ви приходите кожного разу?
Круті комунікації. Наприклад, на другому випускному я зустріла двох дуже розумних хлопців свого міста. Ми створили агенцію, разом працюємо. 3 місяці я дуже задоволена результатом.
До трьох слів, як описати курс.
Це круті можливості в наш час. Зі свого досвіду в бізнесу я можу сказати, що крутішого зараз я не бачу, куди вкладати гроші.
І останнє питання для вас про вік. Мені деколи пишуть там хлопці, тьотки, мені 35 років, я вже старий, я не знаю, що в цих інтернетах робити. Скажіть, будь ласка, чи людям, які 35+, чи вони щось можуть робити в Телеграмі, чи такі люди зустрічаються?
Вік – це цифра. Якщо людина хоче працювати, то це навпаки стимулює, це як друга молодість починається. Досвід не мішає і вік не мішає, навпаки, тільки допомагає.
Дякую, ви крута, у вас класні результати, я надіюсь, вони ще будуть в 10 разів.
Я тобі дякую. Скільки разів я тобі дякувала? Ну і ще мільйон буде.
<laughs> Мільйон буде.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Добрейшего дня всем, меня зовут Джамал. Наш основной вид деятельности – это товарный бизнес. Мне 36 лет, мы продаем около 400-450 товаров в день. У нас есть образовательный проект и есть платформа shopforge.com, конструктор сайтов, аналог Shopify, украинский аналог.
Ти казав, що прийшов сюди як інвестор, шукаєш людей. Скажи, будь ласка, хто тобі потрібен і які в тебе плани на Телеграм?
Сейчас ищу человека себе непосредственно в команду в блог, потому что у нас уже снято около 280 видео, которые надо публиковать, и физически не хватает возможности их публиковать. Нужен человек, проектный менеджер, который возьмет это все на себя, и нужен человек, который построит команду для перелива. Мы готовы лить на свой образовательный канал.
Поради людям, які хочуть зайнятися не тільки телеграмом, онлайн-бізнесом.
Работать над уровнем нормы окружения, прорабатывать свой mindset, потому что если для тебя сейчас нормально зарабатывать там 30 тысяч гривен в месяц, то это может очень быстро измениться. Все твои инструменты, подходы вместе с твоим уровнем нормы окружения изменятся. Второе, не останавливаться, и результат будет. То есть модель рабочая в плане Телеграма, он в любом случае будет. Третье, фокус внимания. Сейчас огромное количество обещанных способов заработка со всех сторон. Надо подобрать что-то для себя, дальше действовать. Вообще не останавливаться, просто идти, идти, идти к результату. Чем классный курс у Богдана, вообще нет воды. Он прям топорный. То есть бери и делай. Сказано создать TikTok, берешь, создаешь. Вот тебе инструмент. Какой-то мотивации не будет, как таковой не ждите. Берешь и делаешь. Но результат будет 100%, если не будете останавливаться. Спасибо огромное и спасибо за ивент.
До телеграму працював помічником судді 4 роки. На третьому році роботи в суді я почав вивчати сферу телеграм-каналу, купив тебе курс, зараз партнери.
Знав, що ця ніша приносить гроші, і почав працювати. Пішли перші результати, і буквально за 2 місяці я залив собі новосний канал на 70 тисяч підписників. Я успішно з нього заробив близько 3-5 тисяч доларів, і потім я його продав за 1600, коли я вже з нього витягнув всі гроші.
Які результати зараз в тебе?
Оборотка 100 тисяч доларів.
Я заробив більше 20 тисяч доларів за останні 5 місяців, з якими ми працюємо.
Коротко опиши курс.
Зацепило простотою, нема води, якісна інформація.
Люди роблять реально на цьому сотні тисяч гривень в місяць, в тиждень, в цей момент.
Так, що, закінчується наш вечір. Сьогодні було дуже багато спілкування. Прям настільки я не встиг нічого не попити, не поїсти, не покурити кальян. Спілкування, спілкування, відповіді, слухаю кейси, слухаю слова вдячності, слухаю результати інших людей. Мене це мотивує. Мотивує працювати, напевно, робити ще це масштабніше. Наступний раз ми оце все переплюнемо, це буде взагалі пилінкою. Ми зробимо набагато краще, набагато якісніше. Дуже мотивують результати інших людей, як міняється їхнє життя. Дуже класно створити таке сообщество, де приходять люди, які кажуть, в мене є там 100 тисяч, в мене є 50 тисяч, в мене є 300 тисяч доларів. Мені треба люди, які роблять, і вони тут конектяться, знаходять зв'язки, отримуються партнерства. Я впевнений, що люди, які сьогодні тут прийшли, спілкувалися між собою, між ними буде класний конект, і якісь там декілька точно команд сформуються крутих проєктів, каналів ще набагато більше. Я впевнений, що це все не дарма. Я на цю організацію потратив більше 10 тисяч доларів і взагалі не жалію. Якщо з подарками, то навіть під 15, мабуть, прийде. Взагалі не жалію. Я впевнений, що це створить круті проекти, круті результати. Я вдячний собі, напевно, за те, що і людям, які прийшли, за те, що я можу організовувати таку телеграм-двіжуху в Україні. Я впевнений, що ми будемо розростати її, ми будемо робити це не тільки для учнів, а й взагалі для людей, які захочуть займатися телеграмом, для популяризації телеграма в Україні. І також для наступних учнів ми зробимо ще краще От ви послухали сьогодні реальних людей, їхні історії. Кожен каже, треба робити, тільки робити. Є інформація, бери і роби. Тому я також рекомендую брати і робити, не зволікати. Все залежить тільки від вас. Хочете поміняти своє життя – міняйте. Я думаю, наш вечір закінчується. Дуже дякую, що подивилися це відео. До побачення.
Івент дуже крутий, нереальних масштабів. Це найбільша двіжуха телеграм-адмінів, телеграмщиків в Україні, на якій я тільки був.
Є як крипта, є як кулінарія, багато автотематики і так далі. Дуже цікаво.
Настолько понравилось, что я даже не ожидала.
Дуже гарний івент в плані нетворкінгу. Знаходиш нових знайомих, з якими ти в майбутньому можеш навіть партнеритись, спілкуватись. Так, це круто.
Богдан дуже відкрита, дуже класна людина. В нього є така властивість, як примножувати твої гроші. Курс – це один з найкращих в Україні. Кращих я не бачив.
Курс дуже доступний, взагалі все дуже супер, все дуже гарно розписано. І що саме найважливіше, дуже гарний чат, в якому ти задаєш питання і тобі завжди знайдуть відповідь на це.
І взагалі дуже радий, що купив в нього курс. Дуже багато цікавої інформації, по-перше, а по-друге, це просто спілкування з людьми, які заряджені, просто готові працювати заради того, щоб в подальшому в них все було добре.
Тут столько классных и мотивированных людей. Я считаю, что это очень круто, и это огромный фидбэк от курса, который я даже не могла себе представить.
Хто хоче до Богдана на курс, не соромтесь, не бійтесь. Це дуже круто, нові знайомства, нова інформація, дуже цікава, котра вам допоможе і котра дуже вам буде корисна.
Я вражений, я рахую, що тут має побувати кожен адмін телеграм-каналу.
Це одне з найкрутіших заходів, які я відвідав, напевно, протягом останніх 2 років.
Такий нетворкінг, він дає дуже великий буст і для особистого розвитку, росту і загалом позитивно впливає на розвиток.
Ходіть на такі івенти, спілкуйтесь з людьми, розширяйте своє ком'юніті, і все у вас буде добре.
Супер, дякую.
Дякую за івент.